Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь поблагословить кожного із вас. Амінь. Згадую текст, коли Господь говорить з фарисеями, книжниками, садукеями, з релігіозними людьми. І Він говорить так, що ви устами своїми шануєте мене, а серце ваше далеко стоїть від мене. Це лицемірство. Коли не співпадають слова і стан серця або дії серця того, що відбувається в людині. І ось я згадую Марію, яка помазала ноги Христа миром, дорогоцінною олією. Ми бачимо з вами, що ця олива або миро, воно було надзвичайно дороге. І вона все, що було дорогим для її серця, життя, вона віддає Ісусу. Вона виливає, написано, на ноги Ісуса, і вона отирає його ноги своїми волосами. І ось про що я хочу тут поговорити, або на що я хочу зосередити нашу увагу. З того, що я і почав, словами шануєте, а серце далеко. Дивіться, вона мовчить. Марія, яка виливає миро і отирає волосами, вона мовчить. Але її вчинок, він гучніше говорить за слова. Я завжди говорю братам і сестрам, ваші вчинки, не слова до мене любові, а ваші вчинки, вони говорять гучніше, ніж ваші слова. Від надлишка серця щось відбувається. І уста говорять, і щось відбувається. Тому, що мені подобається? Мені подобається, що ми повинні з вами звернути увагу не стільки на слова, а на вчинки, які ми робимо один проти одного або один для одного. Тому, дивіться, вона мовчить, вона не говорить: «Ісус, я тебе люблю». Але її вчинок, він промовляє гучніше за слова. Ми можемо молитися, показною молитвою в середу, в неділю. Ми можемо десь якось один перед одним розчісувати себе під християн, як ми повинні виглядати. Але твої вчинки, вони говорять голосніше. Мої вчинки, вони говорять голосніше. І в цей момент, там, коли почали її критикувати, там, звинувачувати, десь нарікати і роптати проти неї, дивіться, що говорить Христос. Він говорить, вона зробила, що могла. Вона зробила, що могла. Я задаю сьогодні собі питання, а Христос може сказати за мене, Андрій зробив все, що він зміг. Він реально виклався і зробив все, що він зміг. Він реально своїми вчинками любив мене. Він виклався, він любив, він зробив все, що він зміг. Я міркую про себе, а ми разом можемо ще поміркувати кожен про себе. Чи може Господь сьогодні сказати про тебе, називаючи твоє ім'я, що ти зробив, що міг? Якщо так, то слава Господу. Якщо ні, то є можливість щось виправити. Амінь.